Всім привіт! Робимо розпаковочки з AliExpress. Так, бачите, ця була на митному контролі, митниця. Тут у нас і нарахування було. Ну, трішечки обідно, але нічого. Продовжуємо жити далі і радіти. Так, у нас тут щось дуже легеньке, якесь дивно запаковано. Цікаво, що тут таке. Так. Ну, давайте. Обтянуто, як знаєте, як вакуумовано. Мені прям дуже цікаво. Типу щось склове, щось таке. От таке перше пакування я бачу, зустрічаю. Навіть, навіть дуже мені дивно. Що ж тут таке? Можливо, якісь ці міні-кейсики, такі коробочки. А ні, це щось. А, згадав. Згадав. Прям штуки тут дуже класні. Мали бути. Не знаю, чи вони мають в собі живлення. Дивіться, як китайці запакували. Я вам скажу професійно, я ще такого пакування не бачив. Досвід замовлень в мене такий досить великий, але ось такого пакування я ще не зустрічав. Дивіться, все як запаковано. Дивіться, бачите, все завакуумовано ніби. Тобто запаяно, все, все дуже класно. Такий пінопласт ось тут, ну, прям цими посилками можна, я не знаю, реально кидати. І їм, ну, якби нічого не буде. Щоб техніку так запаковували, якісь там навушники, було б класно. А ні. Вони не запаковують так. Так. І зараз я вам вже буду показувати, що це розказувати, тому що самому мені цікаво. Так. Не люблю цей пінопласт, але нічого. Дивіться, що у нас тут є. Ось така коробочка. На перший погляд досить таки все якісно. Фірмова. Тут немає ніяких іерогліфів. Ось нічого. Все по-англійськи. Я вам скажу. Професійно, професійно. Що у нас тут є в комплекті? Ну, є мануальчик, така інструкція. Type-C U S B, зауважте, Type-C. І головне, наша ось ця штука. Так, що у нас тут пише? чотириста міліампер. У нас АКБшечка тут. Ну, якісь дані ще вказані. Resolution нуль цілих одна десята градуса. Це, можливо, яка може бути похибка, або ні, крок, напевно, крок. Що у нас тут є? Так, дивіться, ось тут заряджається. Так, Type-C. Ось такий рівень. Дивіться. Не знаю, як у мене тут, ну, як він це правильно показує, але прикольна штука. Так, on-off. Дивіться, нічого собі. Екранчик. І бачите, ось тут є. Показує. Стільки градусів. Ну, штука досить таки прикольна, я думаю, що. Тут є різні налаштування. R. Ось така штука, ще якась там, не знаю, мінус і R. Е, тут у нас H. А, зафіксувати.
Ну і, і, і від розблокувати. Тобто hold блокування, значить. Ну і ось тут є ще відсотки, міліметри, градуси. Відсотки, міліметри і градуси. Я вам скажу, штука, ну прикольна, прикольна. Ось такий рівень. Він не дешевий, він там в районі двадцяти доларів вартує, але штука однозначно прикольна. Бачите, тут має ще магніт. Ну, це прям однозначно дуже класно. Давай дайте швиденько я перевірю наступні, чи вони працюють швиденько. І почнемо розпаковувати ось цю посилку, яку ми то зробили. Так, друзі, всі працюють, штуки дуже класні. Ось давайте почнемо розпаковувати ось цю посилку, яка переклеєна скотчем вздовж і поперек. Так, мито нараховано, хоча не мало б бути. Ну, взяли за вартість, там, в принципі, з е, наших, напевно, сайтів чи з яких, я не знаю. Але мито тут нараховано. Ну, так уж буде вже. Так буде, що ми поробимо. Прям наліплено тут скотчем дуже багато. Так, у нас тут один набір, другий набір такий самий. Так, це вже трошечки інший. Ще тут щось є. Взагалі, ну, бачите, по вигляду, да, він такий дороговартісний виглядає. Тому що, дивіться, є ось таких, дивіться, так. Ось таких три набора біт на сорок одиниць, бачите? Такі класні. Ось такий валіза, кейс такий малесенький. Підкріплюється до тестаку, тобто все складається. Тобто, ну, класний. Тут у нас десяточка, е, насадка. І, бачите, закрила наклеєчкою, можливо, десь тут видно. Так, тут не видно. Можливо, я думаю, вісімка. Тут також не видно, щоб сказати вам. Я думаю, що вісімка, головка. Так, наступний на сорок п'ять одиниць. Тут уже, бачите, інший, трішечки чогось більше, не знаю. Тут е, також є. Тут, до речі, вже дюймові насадочки, ось ці бачу. Ось ці насадочки йдуть дюймові. Тут у нас в міліметрах головки. Е, бітотримач, ось такі довгі дві біти. Ну і, звичайно, багато. Ось такий наборчик. Дуже класний. Це все оригінал. Бачите, блістери. Ось. Чотири набори, а такий набір там тридцять-сорок доларів десь. Ну, в принципі, справедливо. Мито справедливо. Тому що, бачите, ще тут ще щось є в нас. Я не пам'ятаю, що тут. Так. Тут немає нічого. І ось тут ще, напевно, однакові одиниці. А це, друзі, в нас також дуже класні штуки, напевно. Вартість їхня ось таких дві штуки по п'ятнадцять чи двадцять доларів. Я не знаю, ну, прям це дорого, так? Це насадка ось така, на імпакт чи шуруповерт, бачите, шестигранник. І ось тут у нас пильний диск. По металу він чи по кераміці, треба, ну, буде дивитись. Ну, взагалі, в принципі, для пластикових трубів його тоді надовго вистачить.
Ось тут показано. І ось тут у нас є ось ця шкала. Це, напевно, для того, щоб розуміти, на яку глибину ми запихаємо цю штуку в трубку і відпилюємо щось там. Штука не дешева, не знаю, що вона як там буде справлятись. Хотів бачити Made in China. Ну, оригінал, тільки китайці клеють скрізь свої наклеєчки, ось такі, з китайськими іерогліфами. Ну і пише щось там десь якийсь long life, типу в десять разів довше, чим щось. Але що, ну, не зрозуміло. Відкривати не буду, тому що вона мені, якби не знаю, чи потрібна, можливо, комусь подарую, чи продам ось таку штуку. Розпаковочку зробили. Друзі, підтримайте, будь ласка, лайком, підпискою, напишіть коментар, кого цікавить товари, доєднуємось до телеграм-каналу. Ну, всіх обняв, всім пока.